Привіт, друзі! Це я знов з кактусом. Ем, Педро пішов на роботу, Максим давно вже вдома. Ми сьогодні думаємо, ми з ним зустрінемось. Ось ботинок, і ми зараз купимо кактус. Можна купити? Да. Ось на двісті гривень, дякую. І його вставляємо. Ай, боляче, колючки. Ось бачиш, він колючий. Вставляємо його в ботинок. Ось він такий гарний. Давай витягаємо з нього це. Включимо його. Замовкніть, інакше він буде за вами повторяти. Зрозуміли? Бачите? Ось такий кактус. Ось об- ось е, будинок Педро, а ось робота Педро під чим іском. Все, пока, друзі. Е, Ставте лайк, ставте дзвіночок і підписуйтесь на канал. Пока!